Крижаний старець. Автор Алаіс. Читає Лещенко Інна. Напередодні останньої ночі пішов сніг. Рідкісна подія для столиці. Не жалюгідна крижана крупа, не самотні дрібні сніжинки, а справжнісінька непроглядна віхола. Вируючи у нескінченному танці, величезні пухнасті сніжинки огортали білою ковдрою старий маєток, ніби той міг замерзнути. Тихий і вкрадливий шелест, що подекуди змінювався тоскним завиванням, змушував Меба раз у раз здригатися. Втім, винен в тому був і холод. Міцний мороз напередодні вистудив кам'яні стіни старого будинку. І скільки б не носилася прислуга із зачарованими жаровнями-триногами, що мерехтіли магічним вогнем, всюдисущі протяги подолати так і не вдалося. Залишалося лише щільніше загортатися у теплу вовняну мантію та гріти руки чашкою з гарячим трав'яним настоєм. Тільки Мебові це не допомагало. Сидячи у своїй кімнаті, забравшись на підвіконня з ногами, він до різі в очах вдивлявся в імлу, що вирувала за вікном, і дрібно тремтів навіть скоріше не від холоду, а від хвилювання. Найбільше хлопець хотів першим побачити, як за снігової завіси вирине знайома постать і потупцяє доріжкою до будинку. Побачити, зістрибнути з підвіконня, прожогом помчати на перший поверх і поділитися радісною новиною з родиною. От тільки дядько Сад, який обіцяв повернутися додому найпізніше опівдні, так і не показувався. Тому Меб чекав. І старий дім чекав разом з ним, порипуючи віконецями та мостинами, брязкаючи посудом, вибухаючи дитячим сміхом і буркочучи розмовами на різні голоси, серед яких хлопець легко розрізняв родичів та слуг.
Всі готувалися до останньої ночі, коли крижаний старець прийде до столиці, щоб відвідати своїх нащадків. Меб зневажливо скривився. У свої неповні 13 він чудово розумів, що ніякого крижаного старця не існує. Хоча б тому, що самій історії про нього більше років, ніж усім лічам ради разом узятим. А стихійні маги, навіть дуже могутні, так довго не живуть. Тому хлопець лише кривився, коли з першого поверху до нього долинали погрози тітки Арни, що її дорогоцінні сини залишаться без подарунків від крижаного старця, якщо останньої ночі вчасно не ляжуть спати. Логіку цих слів Меб також не розумів. Вони що, родичі тому старому? Але навіть якщо припустити, що це справді так, і крижаний старець теж існує, то він що, дітей боїться? Маячня, з якого боку не поглянь. Притиснувши коліна до грудей і поклавши на них голову, Меб продовжував сидіти на підвіконні, вдивляючись у снігову імлу доти, доки вона не посіріла, а потім і взагалі набула блакитного кольору. Стемніло остаточно. Мебе. Тихий голос, що пролунав у кімнаті, висмикнув хлопця з дрімоти, що непомітно охопила його. Здригнувшись, Меб озирнувся. Він не почув, як відчинилася стулка, тому тільки тепер побачив, що у дверях стоїть тітка Ідна. Доволі висока і міцна за статурою, молода жінка однією рукою спиралася на одвірок, іншою ж підтримувала живіт, помітно округлий навіть під вільною мантією. «Ти все видивляєшся», – лагідно додала вона. Сад щойно повідомив, що не встигне до вечері. Ходімо. Меб неохоче повернувся спиною до вікна. Ледве він випрямив ноги і опустив їх на підлогу, як тисячі дрібних голочок впилися в стопи та литки, хвилею підіймаючись все вище й вище. Скрегочучи зубами, хлопець зробив кілька кроків на задерев'янілих ногах, і жінка, спостерігаючи за цим, співчутливо усміхнулася.
А ще Сад казав, що буде ближче до опівночі, але просив нікому про це не казати. Тітка Ідна змовницьки підморгнула і першою вирушила коридором назад, до сходів униз. Вдячно усміхнувшись, Меб зашкутильгав слідом. Вечеря була довгою та нудною. Хлопець лише краєм вуха слухав розмови дорослих, іноді недоречно відповідаючи сестрі та скільки-но там рідним братам. Навіть пильний погляд тітоньки Саді, який завжди відбивався гусячою шкірою на загривку, не міг вивести Меба зі стану задумливого очікування півночі. А коли вона нарешті настала, будинок вже спав і бачив сни разом зі своїми мешканцями. Лише Меб, знову вмостившись на своєму місці на підвіконні, притулився скронею до шибки, з останніх сил не дозволяючи собі зіслизнути до дрімоти. Віхола стихла, і повний місяць посеред ясного неба щедро розкидав сріблясті іскри по землі та гілках дерев. І тут чутливий слух хлопця вловив новий звук – тихе рипіння снігу. Стрепенувшись, Меб припав чолом до скла, відчайдушно вдивляючись у мерехтливу красу зимової ночі. Доріжкою, вкритою ковдрою неходженого снігу, повільно крокувала людина. Хлопець напружився, відчувши холодок, що пробіг по спині. То був не дядько Сад. Його постать та ходу Меб впізнав би з тисячі інших. Але справа була навіть не в цьому. У того, хто прямував до будинку, була довга та пишна біла борода. Вона іскрилася в місячному світлі настільки ж яскраво, як і сніг під ногами незнайомця. Меб зрозумів, що непроханий гість дуже старий, коли той зупинився за десяток кроків від ганку. Коли він підняв голову і подивився на будинок, місяць окреслив глибокі зморшки, сиві кущисті брови та пасма сріблястого волосся, що вибилося з-під глибокого каптура мантії, що своїм кольором нагадувала зимове нічне небо.
Найпримітнішими на обличчі старого були очі. Наскільки яскраві і пронизливо блакитні, що Мебові здалося, ніби вони сяють не тьмяніше самого місяця. А може, й не здалося. Старий помітив Меба, затримав на ньому погляд нестерпно яскравих блакитних очей. На мить хлопцеві стало страшно. Втім, одразу схаменувшись, він випнув підборіддя, розправив плечі та запитально витріщився у відповідь. Незнайомець раптом усміхнувся. Меб добре бачив, як заворушилася іскриста біла борода, а зморшок навколо очей стало ще більше. Обличчя старого виглядало одночасно і радісним, і чомусь сумним. А потім прийшов здогад. «Крижаний старець?» – видихнув хлопець. Від його подиху віконне скло затуманилось, а наступної миті шибки вкрилися інеєм і розквітли химерними морозними візерунками. До цього Мебові доводилося бачити схожі лише двічі чи тричі за життя. В столиці не часто буває настільки холодно. І зараз не мало бути. Але от тобі дивина. Вагаючись, чи варто спускатися до старого, чи краще продовжити спостерігати за ним крізь вікно, хлопець приклав долоню до скла. А коли тонкий льодок під рукою розтанув, Меб знову зміг побачити доріжку перед ганком. Але на ній вже нікого не було. Залишилися тільки сліди на снігу, та й ті вже майже згладив поземок. А за кілька хвилин приголомшений хлопець побачив знайому постать. До будинку стрімко крокував дядько Сат. Радість затьмарила подив від нещодавнього гостя, тому Меб сполоханим птахом злетів з підвіконня, щоби першим зустріти найближчого та найулюбленішого родича, який нарешті повернувся з війни.
В нього був час обміркувати все трохи пізніше. Було то лише дивним сном, чи нічний гість справді виявився тим самим крижаним старцем, Меб не знав. Він нікому не розповів про ту зустріч. Навіщо? Все одно ніхто не повірить, адже історія про цього стародавнього мага лише гарна і дуже сумна казка. Але з того часу ще кілька останніх ночей поспіль Меб вирушав до своєї кімнати ближче до опівночі та сидів біля вікна, сподіваючись на ще одну зустріч із живою легендою.